Доброго дня, пані і панове. Сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я перебуваю поблизу автостанції в Кагарлику, яка розташована над Пасківським ставком. Нещодавно Миронівська санепідемстанція взяла аналізи із вод Пасківського ставка і виявила небезпечні шкідливі речовини у воді, які впливають на організм людини так, що не тільки купатися і користуватися цією водою можна, а й близько підходити до ставка. Ось ставок. Це бувший пляж. Там, я дивлюся, пожежна машина набирає воду. Якісь раз, два, три легкові автомобілі. Раз таке встановила санстанція, значить, мають бути встановлені попереджальні знаки для людей про небезпечність перебування, е, біля ставка. Ось зараз ми перевіримо, чи є такі попереджувальні знаки. Бачимо, що ніяких попереджальних знаків немає. Все начебто нічого і не було. На мої попередження теж реакції нуль. Ось які ми. А це вид Пасківського ставка з острова. Нікого не видно ні на березі, ні на острові. Але й попереджальних знаків немає про зараження води. Ну, вода на вигляд така зелена, цвіте. Значить, живі істоти Але які вони, чи небезпечні, чи які, невідомо. Ось так. Ось на березі з боку Пасківки, це напроти острова, там місточки для рибної ловлі, жодного рибака немає. Видно, попереджені. І там туди далі, на кінець вулиці Буша Тітова, щас не знаю як, на Чухіївку. Там теж жодного рибака. Ну, ось так. Це та Пасківка, яка сходку робила і проголосила про небезпеку в мережі інтернет. Де я не бачив, просто на базарі почув і приїхав глянути. Ну, що я можу сказати? Я оце так хожу, так, щоб відчувати якусь небезпеку на дихальні шляхи, на якісь подразнення шкіри, то я не відчуваю цього. Звичайна природна така обстановка в спеку. Вода, да, зеленіє, але осідає. Дивлячись на очерет, вон там такий світлий, він виглядає із води. Тобто вода упала, рівень води впав. Ось так. Ну, а це вигляд із містка, який веде на острів. Тоже дивимося. На рибацьких містках жодного рибака немає. З цього боку тут теж немає до вулиці. А там біля автостанції пожежна машина вже поїхала. Та й рибаків наче немає, яких я попередив. Ну, не знаю. Але знаків попереджаючих немає про загрозу життю.
А ось біля туалету перед містком була пожежа. Вигорів очерет. Туалет, правда, не ушкоджений, тому що він металевий. А, ну, рибацький місточок згорів. І рослинність тут вся. Трава погоріла, а якісь кущі теж підсмажені. Ось так.